Хрещення Ісуса. Коли відбувається або має відбутися щось захоплююче, часто про це оголошують заздалегідь, і багато людей приходять подивитися. Багато років тому в новинах розповідали про ураган і дуже високі хвилі, які насувалися на острів, з'єднаний з материком лише одним мостом. Цей острів був дуже відомим місцем для літнього відпочинку. Там було безліч будинків та прекрасні пляжі. Незважаючи на попередження, сотні людей вийшли на пляж, щоб подивитися на ураганні хвилі. Земля на цьому острові була дуже вузькою, лише кілька сотень метрів від океану до задньої бухти. Із приходом урагану хвилі ставали дедалі більшими, а вода піднімалася все вище і вище. Незабаром один єдиний міст, що з'єднував материк з островом, залило водою, і машини не могли звідти виїхати. Ті, хто приїхав подивитися на ураган, застрягли на острові. Коли ураган розбушувався на повну силу, рятувальні катери не змогли дістатися до людей, і сотні людей загинули. Усе через те, що вони, почувши новину, не усвідомлювали небезпеки. Іван Хреститель був особливою людиною. Він розповідав про щось захоплююче, що мало статися. Люди приходили тисячами, аби послухати, що він каже. Цим людям нічого не загрожувало. Вони прийшли послухати Івана Хрестителя, адже особисто не чули, що він говорив людям. Вони тільки знали від інших, що це буде захоплюючою подією. Ще до народження Івана Хрестителя Бог приготував особливе завдання для нього. Коли Іван Хреститель виріс, він пішов і жив у пустелі, де Господь підготував його до особливої місії. Ісус був майже того ж віку, що й Іван. І Бог запланував, щоб Іван Хреститель проповідував про Ісуса як про обіцяного Месію, який візьме на себе гріх світу. Іван закликав людей залишити непослух Богові і охреститися, щоб показати, що вони живуть новим життям і тепер йдуть за Господом. Одного разу, коли Іван проповідував людям, щоб вони відкинули непокору Богові, багато хто питав його, що їм робити. Іван Хреститель сказав людям перестати бути егоїстичними і ділитися тим, що мають, з бідними. Він наказав збирачам податків бути чесними і не брати зайвих грошей із людей. Іван сказав воїнам не вкривдити людей і не звинувачувати їх несправедливо, а також перестати скаржитися на свою платню.
Іван Хреститель сказав натовпу, що він хрестить їх водою, але прийде Месія, і він хреститиме тих, хто вірить в нього, Святим Духом і вогнем. Незабаром Ісус прийшов до того місця, де зібралися Іван та народ. Іван, поглянувши і побачивши, що йде Ісус, сповістив людям, що цей чоловік є обіцяним Месією. Ісус Христос попросив Івана охрестити його. Іван охрестив Ісуса, і як тільки Ісус вийшов із води, небеса відкрилися, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов і спочив на ньому. Потім голос із неба сповістив: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». Після цього Ісус вирушив у пустелю, щоб підготуватися до свого служіння та протистояти сатані, який намагався завдати Ісусу зробити те, для чого Бог послав його на землю. Як Ісус Христос, так і Іван Хреститель мали важливу місію. Місія Івана полягала в тому, щоб оголосити велику звістку про прихід Ісуса. В історії про ураган багато людей загинуло, коли вони прийшли подивитися на те, про що чули. У цій історії сотні й тисячі людей здобули нове життя завдяки тому, що Іван Хреститель проголосив і розповів людям, які прийшли послухати те, що він хотів сказати.